Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як з'єднувати бабусині квадрати. З'єднувати я буду гачком такого ж розміру, як в'язала квадрати. Це в мене гачок номер 3 і білою ниточкою. Будемо з'єднувати за задні стінки петель. Ось, якщо так подивитися на квадрат, ось за оці задні стіночки. І тут так само за задні стінки. Беремо два квадрати, ставимо їх рівно один до одного і шукаємо кутики. Заводити гачок будемо зверху в косичку, не під низом, не ось так, а зверху. Шукаємо кутик першого квадрату, заводимо гачок і так само в другому квадраті заводимо зверху за задню стінку і витягуємо ниточку через ці дві петлі з'єднуючим стовпчиком будемо пров'язувати. Так, пров'язуємо. Далі заводимо в наступну петлю за задню стінку першого квадрата і за задню стінку другого квадрата. Витягуємо ниточку через ці дві петлі і пров'язуємо з'єднуючий стовпчик. Далі заводимо гачок в наступну петлю першого квадрата і в наступну петлю другого квадрату. І пров'язуємо з'єднуючим стовпчиком.
І так далі. Заводимо за задні петлі обох квадратів і пров'язуємо з'єднуючим стовпчиком. І так будемо продовжувати до кінця квадратів. Заводимо гачок за задні стінки і пров'язуємо з'єднуючий стовпчик. Тут у нас утворюється така косичка. Існують також інші способи з'єднання. Мені більше до вподоби ось цей. Ниточку тут не затягуйте, щоб це зшивання не деформувало виріб.
Ось так в нас виходить. Потім беремо наступні квадрати і просто в'яжемо так само далі з'єднуючими стовпчиками за задні стіночки петель. Коли ви будете з'єднувати в цьому напрямку, починаєте так само, коли доходите до кутика, до косички, ось тут у вас буде косичка, коли в'яжете в цьому напрямку, коли доходите до косички, в'яжете з'єднуючи повітряну петлю і продовжуєте в'язання далі з'єднуючими стовпчиками. Тобто тут утворюється у нас такий ніби міст над косичкою. Всім дякую, що в'язали зі мною. Ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтеся на мій канал. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Зустрінемося в наступному відео.